У Свято-Михайлівському соборі Житомира восьмого лютого попрощалися із військовослужбовцем Іваном Пересуньком.
Він пішов добровольцем. Він дуже був відповідальний, дуже був хороший, дуже-дуже хороше дитятко.
<laughs> Он говорил, что он вернется, что нам еще сыночка растить.
Він говорив, що повернеться, що нам ще синочка ростити.
У нас еще в планах была дочка.
У нас ще в планах була й донечка.
Он сказал, ну как же ж я могу погибнуть?
Він сказав, як я можу загинути, адже у нас ще такий маленький синочок.
Ведь у нас же сыночек маленький.
Таких, як Іван, таких людей один на мільйон.
Таких, как Ваня, таких людей один на миллион.
Ця людина просто дарувала щастя.
Этот человек просто дарил счастье.
Він посміхався, і все навколо світилося. Він був прекрасним.
Он улыбался, и просто все сияло. Он был прекрасный.
Преставленого воїна Івана, за спокій і блаженну пам'ять його, Господу помолимось.
Родом Іван Пересунько із Дніпропетровської області, з багатодітної родини. Там Іван навчався, звідти його призвали на строкову службу до Збройних сил України. Згодом Іван підписав контракт і став професійним військовим.
Він проходив військову службу, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і проходив її на території військової частини, яка дислокована в межах міста Житомира. Іван Миколайович, значить, учасник операції Об'єднаних сил, учасник бойових дій. В рядах десантно-штурмових військ він знову ж таки став на наш захист уже під час повномасштабного вторгнення російського агресора на територію України.
Загинув Іван Пересунько тридцять першого січня на сході України під час виконання бойового завдання. Захиснику виповнився двадцять один рік. У нього залишилися мама, дружина, син, який народився місяць тому.